Вот. Электричества нет, трамваи встали. Люди идут пешком.
А що ж це відбувається? Це відключення світла, але не в Україні, а в усій Білгородській області Московії. Щоправда, тамтешня влада намагається скромно замовчати причини блекауту.
Кратко хотел доложить по ситуации, складывающейся в связи с неплановым отключением электроэнергии в Белгородской области.
Місцеві визнають, так зване позапланове відімкнення сталося після вибухів на підстанції у Старому Осколі. На відео можна почути і вибух, і автоматні черги. Російські пропагандисти кажуть про атаку дронів. Українські дрони – часті гості на Росії. Напередодні двійко безпілотників долетіли під Тверь у місто Торопець. Атакували військову частину, сталася пожежа. Про це повідомляють очевидці. Ось так на коротшій дистанції наші F P V смалять техніку окупантів десь на межі Білгородщини та Курщини. А вже в цьому випадку Зе Ес У, ймовірно бомбами Джейдам, завдають ударів по окупантах на межі Сумщини та російської Курської області. Осінт фахівці кажуть про селище Журавка, де могли перебувати ворожі Д Р Г. Ситуацію на північних кордонах і надалі провокують ворог та його посіпаки. тридцятого червня про нібито перекидання Зе Ес У до кордонів із Білоруссю спілкувалися міністри закордонних справ Росії та Білорусі. В центрі протидії дезінформації при ер ен бе о зауважили, що заяви білорусів про готовність застосувати ядерну зброю у разі загрози державності – це лише черговий етап в інформаційно-психологічній операції ворога. А в українському оперативному командуванні «Захід» мають свою відповідь на білоруські закиди. Кажуть, що мають і техніку, і сили. Цитата: «Ми готові до будь-чого. Ми знищимо будь-кого. Державний кордон під повним контролем».
Питань нема ніяких, класно стріляє, все чудово.
Надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре.
Дуже надіжно витримує протитанкову міну.
Посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Кидають бомби на своїх. Російська авіація систематично скидає каби на прикордонні з Україною області Ерефії, а керівництво країни-терористки приховує інформацію про небезпечні знахідки від росіян. Про таку тенденцію пише The Washington Post. Американське видання зазначає, згідно з документом, який вдалося отримати журналістам, щонайменше тридцять вісім планируючих авіабомб упали у Білгородській області з квітня дві тисячі двадцять третього року до квітня дві тисячі двадцять четвертого. Більшість з них не здетонували. Ганна Рибалка продовжить тему.
Травень дві тисячі двадцять четвертого. Мешканець російського Білгорода визирає з вікна і бачить замість сусіднього під'їзду провалля. На кадрах із соцмереж видно, як щось вибухає біля багатоповерхівки, після чого під'їзд обвалюється. Коли приїхали рятувальники, стався другий обвал. Дах упав на працівників ем ен ес. Українські військові експерти тоді припускали випадок, схожий або на підрив зсередини, або на скид бомби з російських винищувачів. І таке траплялося не вперше.
В доме нету никого.
Вика, у нас Белгород тоже три недели как никогда. Вот э, то, из туалета, из ванны не вылазим.
Раніше учасники так званої ес ве о вже скидали вибухівку на Білгород. Поцілили у дорогу. Чому російські льотчики вбивають своїх? Відповідь на це запитання дала американська The Washington Post.
Згідно з документом, отриманим The Washington Post, щонайменше тридцять вісім бомб, які сприяли нещодавньому наступу, впали на Білгородську область на кордоні з Україною в період з квітня дві тисячі двадцять третього року до квітня дві тисячі двадцять четвертого року, хоча більшість із них не здетонувала.
Плануючі бомби, які скидають російські літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, старі радянські боєприпаси. Вони часто виходять із ладу, і саме це призводить до ударів по території Росії. Подарунки від російських військових знаходять цивільні. Йдеться у публікації The Washington Post.
Більшість бомб виявили мирні жителі, лісники, фермери або жителі навколишніх сіл. У більшості випадків Міністерство оборони не знало, коли були запущені бомби, вказуючи на те, що деякі з них могли лежати там днями.
Американське видання пише щонайменше про чотири бомби, які прилетіли саме на Білгород з населенням чотириста тисяч осіб. Ще сім таких боєприпасів знайшли на околицях. Найбільше одинадцять бомб звалились на голови мешканцям прикордонного Грайворона, містечко за сім кілометрів від українського кордону. До нападу Путіна на Україну там мешкало шість тисяч росіян. Але щось пішло не за планом. Тепер мешканці Грайворона скаржаться на обстріли.
Владимир Владимирович и Андрей, нарушаются наши незыблемые права.
Более года наш городской округ находится под ежедневными ударами.
Грайворон – это Россия.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Буцефал, якому не страшні великогабаритні кулемети та водні перешкоди. Цей український бронетранспортер розробило Харківське конструкторське бюро машинобудування. Буцефал устаткований гарматою, кулеметом і автоматичним гранатометом. На бронетранспортер можна також встановити протитанковий ракетний комплекс. А щоб воїнам було зручно працювати, в салоні працює кондиціонер або пічка. Детальніше про цю техніку дивимося в матеріалі військового телебачення.
Лобова проекція має витримувати прямий постріл, пряме влучання калібру чотирнадцять і п'ять міліметрів. Бокова має витримувати дванадцять і сім, що робить цю машину прям визначною. Це ось ця річ Б М сім, бойовий модуль сім, так званий парус. Ти можеш наводитися повільно, так легенько, але якщо я зараз різко смикнуся, вона нормально буде працювати. Зверніть увагу на різкість, з якою просто реагує модуль, тобто дуже-дуже спритний. Може розміщуватися сім військовослужбовців числа особового складу. Там попереду сидить навідник, можете спостерігати. Виробництво Б Т Р чотири «Буцефал» українського продовжується досі. Конкретно ось ця машина, на якій ми сьогодні їздили, з якої ми стріляли, дві тисячі двадцять третього року народження. Може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів, якщо по трасі, шістдесят кілометрів по пересічній місцевості і десять кілометрів при форсуванні водних перешкод.
Розпугали всіх на карасів тут на райончику.
Це оце гребе, воно за рахунок цього,
Да. Грібні вінти і е, ну, поворот здійснюється за счет оберта руля. Там лівіше, правіше і скорость винтов, то есть там регулюєш.
як на катамарані.
Да, як на катамарані, тільки ще легше.
Ти як командир сидиш гордо отут, і перед тобою та сама чебурашка для ведення керування вогню, перед тобою монітор, ти бачиш те саме, що бачить навідник, сидячи там, але у тебе
Да. Угу. Тут є ще один нюансик, можу вам показати. Тут салончик.
показуй.
У тебе ще, крім того, що ти бачиш все, що бачить навідник, у тебе ще є.
Панорама.
Дивлюся, щоб не було там безпілотника, тобто ти собі дивишся. Чим вона від радянських відрізняється, реально тут комфортно. Літом в тебе працює кондиціонер, зимою ну, печка так гріє, то що треба.
Родина Джо Байдена переконує політика не залишати президентські перегони. Попри критику дебатів, сім'я нинішнього президента підтримує його кандидатуру. Вони впевнені, що йому удасться перемогти Трампа. Про це повідомляє видання The Guardian з посиланням на власні джерела. Родина президента зібралася у заміській резиденції в Кемп-Девіді тридцятого червня. Обговорювали також звільнення двох членів його команди. Байдени переконані, що у провалі на дебатах винні керівник апарату співробітників президента Рон Клайн та особистий адвокат Боб Мауер. Водночас особливо наполягають на продовженні кампанії дружина президента Джил та син Гантер.